Здоров'я бажаю! З дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня по всій Україні проходитиме тиждень безбар'єрності. Це ініціатива першої леді Олени Зеленської. І вона про головне – про повагу до людини, про можливість для кожного і кожної, незалежно від віку, стану здоров'я, життєвих обставин, жити гідно, вільно пересуватись, навчатись і працювати. Це дуже важливо, особливо в час війни, коли поруч із нами поранені військові, люди, які втратили дім, роботу, рідних. Завдання влади та суспільства – зробити так, щоб кожна людина відчувала, що вона потрібна, що вона важлива. Сьогодні в Україні впроваджуються нові стандарти. Вже є довідник безбар'єрності, де простими словами пояснюється, як мислити і говорити без стереотипів, як будувати простір і взаємодіяти з повагою. Безбар'єрність – це коли зручно всім, без винятку. У Херсонській області ми поступово втілюємо ці принципи. Це не разова акція, а чіткий напрямок розвитку. Закликаю всіх підтримати ці важливі ініціативи, адже вони створюють простір можливостей для кожного з нас. Дякую всім, хто працює над тим, щоб наше середовище було людяним. Тільки разом ми зможемо побудувати Україну без бар'єрів – фізичних, психологічних і соціальних. Слава Україні!